Всім доброго вечора. У нас є ось три сухарика, вірніше 2,5. І остатки молока теж вони допили на вечір. І що ми зараз будемо робити? Правильно, всі догадалися, що це будуть що? Шумани із сухариками. Зараз ми покришимо це все у тарілку нашу, у миску. Отак в реальному часі йде відео тут. Реально пряма трансляція, <laughs> майже пряма трансляція. Ну, це ті, що сьогодні подивляться, то <laughs> фактично в реальному часі. Ну а так, зараз ми сухариків накришимо. Бистренько так уручну. І зараз у нас буде щось схоже на шумани. Так. Оце вам отакі справи на кухні у нас. Так, заливаємо зараз молочком. Молочком заливаємо це все діло. Ну, звісно, у мене остався лише чорний хліб. У кого остався батон, то батон, звісно, краще було б сухарики з батона. У нас, ось бачите, і молоко навіть не хватило. Оце ось вже трошки осталось. Зараз докинемо сюди цукру. Так, ось докидаємо цукор сюди. Ще можна трошки, перемішаємо його добре все отак от ложкою. Так, його треба, щоб воно хоч трохи накисло, щоб сухарики пропиталися молоком. Тому що зразу його їсти воно так буде не зовсім смачно. Потрібно, щоб цукор розтворився. Так, малиш. Це в мене ось кіт прийшов. Він також хоче спробувати. Але, мабуть, перше я спробую, малиш. Я спробую, <laughs> тоді вже тобі дам сухарик, той, що на кислому молоці. Так. Ти можеш трохи підождати, малиш? Зараз воно трошки накисне. От до нас ще йде один гість. Ще прийшов один клієнт. І всі вони хочуть спробувати нашу вечірню страву. Так. Наші сухарики вже накисли. Зараз ми спробуємо, що воно.
А ви знаєте, досить смачно. З чорного хліба, ну це не чорний хліба, звісно, такий вже він. Бо зараз як такого чорного хліба нема. Ось отакий він. З всілякими домішками. Але реально він вийшов дуже смачний у молоці. Отакі от шумани з сухариками. Я вам скажу, досить непогано зайдуть. Особливо на вечір. Спробуйте. Якщо вам сподобається наша страва, то обов'язково підтримайте наше відео лайком, підписуйтесь на наш канал. А ми зараз з котами спробуємо нашу страву всі разом. До побачення.